Вітаю, колеги! Сьогодні будемо в відеоролику розказувати про сплату податків після подачі декларації платника єдиного податку ФОП третя група, спрощена система оподаткування п'ять відсотків. Отже, подали декларацію платника єдиного податку, так, її прийняли, далі нам потрібно що? Не забути про те, що нам потрібно сплатити податки, тобто, а саме єдиний податок та військовий збір, який ми задекларували в нашій звітності. Так? Для того, щоб ми могли сплатити дані податки, нам потрібно знайти реквізити, по яким ми будемо сплачувати дані податки. Де ж взяти реквізити? А нам потрібно перейти в електронний кабінет платника податків нашого ФОП, зайти в стан розрахунків з бюджетом, віднайти назви платежів, тобто да, назви наших податків, які нам потрібно буде сплатити, тобто віднайти реквізити по даним податочкам і зберегти їх собі і потім заплатити. Отже, зайшли в електронний кабінет платника податків, перейшли в стан розрахунків з бюджетів, бюджет, з бюджетом, так, від, віднаходимо назву платежів податків, які будемо сплачувати, а саме військовий збір та єдиний податок. Отже, зайшли, бачимо, що в нас відображаються декілька військових зборів. Але нам потрібно зрозуміти, який саме військовий збір, які саме реквізити військового збору нам можна брати, нам потрібно брати для того, щоб ми могли сплатити даний податочок. Як же нам зрозуміти? А ми повинні знати код платежу, тобто так, даного податку. Код платежу ФОПів, для ФОПів, які перебувають на спрощеній системі оподаткування по військовому збору, складається з цифр, з таких цифр одинадцять нуль одинадцять сімсот. Ось, ось це є код платежу по військову, для сплати військового збору ФОПами, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Побачили, що в нас відобро-, є в електронному кабінеті, відображається військовий збір, тобто, да, по якому ми будемо сплачувати наш податок. Далі ми переходимо, пролистуємо вниз сторіночку, ролик протягуємо вправо, стаємо навпроти нашого військового збору, тобто, да, який нам потрібен був, тобто віднаходимо позначку карти, нажимаємо на неї і розвертаємо реквізити по військовому збору. І ось це є реквізити, по яким ми будемо сплачувати наш податок. Далі я дані реквізити копіюю собі з електронного кабінету в вордовські файли на робочий стіл. Тобто, да, для чого, для того, для чого я це роблю? Для того, щоб я собі зберігаю реквізити для подальшого їх використання. Я скопіювала з електронного кабінету собі в вордовський файл, назвала даний вордовський файл так само, як і на, яку має назву мій сам податок, тобто я його назвала, да. Після цього я ще єдине, що я ще роблю, я додаю ще стрічку з призначенням платежу уже саме в вордовському документі. Тобто ось, бачите, скопійовані реквізити, далі призначення платежу я прописую тут в цьому ж файлі, щоб в мене були, були повноцінні реквізити для сплати податків. Призначення платежу виглядає наступним чином для сплати податку по військовому збору. Це сто один код платежу даного податочку, назва податку та за який період сплачуємо. Отже, призначення платежу сто один, військовий збір за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Є, віднайшла реквізити по військовому збору, скопіювала з електронного кабінету.
Оформила повністю файл, да, зберегла собі вордовський документ. Далі мені потрібно скопіювати реквізити для сплати єдиного податку. Де ж я беру ці реквізити? Я беру їх також в тому самому місці, що реквізити по військовому збору. Це в електронному кабінеті платника податків. Я повертаюсь назад в електронний кабінет платника податків, тобто да, заходжу о, знову ж таки в стан розрахунків з бюджетом і вже віднаходжу назву податку, який мені потрібен. Це єдиний податок. Я віднайшла. Далі я стаю навпроти даної назви на значок карти, нажимаю, мені розвертаються реквізити по єдиному податку. Ось мої реквізити, по яким я буду сплачувати свій єдиний податок. Віднайшла дані реквізити, я їх копіюю, також копіюю собі в вордовський документ на робочий стіл, скопіювала, да, ось свої реквізити, додала стрічку з призначенням платежу, прописала всю інформацію, яку потрібно мені буде потім вказати в призначенні платежу, коли я буду сплачувати саме вже з розрахункового рахунку ФОП дані, даний податок. Отже, призначення платежу по єдиному податку виглядає наступним чином. сто один єдиний податок за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Прописала все, да, всю необхідну інформацію зберегла і таким чином, тобто я віднайшла реквізити, які мені потрібні для сплати двох податків. Військовий збір і єдиний податочок. Віднайшла. Тепер мені потрібно зрозуміти суми по даним податкам, які я буду сплачувати. А саме сума військового збору та сума єдиного податку. Де я беру дані суми? Дані суми я також беру з електронного кабінету платника податків. Звід де саме? А саме заходжу в стан розрахунків з бюджетом, віднаходжу, да, назву податку, тобто який мені потрібно буде зрозуміти, суму якого мені потрібно буде зрозуміти. В даному випадку це буде військовий збір і потім єдиний податок. Віднаходжу перше, це військовий збір, назву податочку віднайшла, провалююсь в нього і бачу, що в мене вже є нарахування податкової по військовому збору. Є вся необхідна інформація. Податкова нарахувала вже даний податочок. І, а саме дату операції вказала, назву операції, суму, да? Дата операції до цієї дати ми маємо сплатити наш військовий збір. Тобто, да? І податкова зазначила інформацію, що нарахування відбулися, тобто по, після того, як ми подали декларацію платника єдиного податку, термін сплати до двадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, крайній термін сплати даного податочку є. Зафіксували собі суму військового збору п'ять тисяч вісімсот сімдесят шість. Зафіксували. Далі перейшли опять в стан розрахунків з бюджетом, віднайшли назву платежу, назву нашого податку, єдиний податок, який, ми, який нам потрібно буде сплатити. Провалилися в нього, побачили, що податкова вже зробила нарахування також по єдиному податку. Є. А саме також до двадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року нам потрібно сплатити єдиний податок в такому-то розмірі, а саме в розмірі двадцять дев'ять тисяч триста вісімдесят гривень. Нарахування є. Звідки взялися ці нарахування? Ці нарахування взялися після того, як ми подали декларацію платника єдиного податку, та вона була прийнята податковою. Можемо ще раз це перевірити. Перейдемо в ведення звітності, задамо період, да, перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що ми подали декларацію за перший квартал, да, і зараз будемо сплачувати дані податочки також за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Зайшли в дану в декларацію, побачили, що дійсно ось у нас така то сума по єдиному податку, така ж сума, як у нас відображена в стані розрахунків з бюджетом в назві податку єдиний податок, да, саме податкова нам нарахувала двадцять дев'ять тисяч триста вісімдесят, ось вона взялася звідси з декларації платника єдиного податку, і таку, і ось слідуючий податок, який нам нарахувала податкова, це військовий збір в розмірі п'ять тисяч вісімсот сімдесят шість гривень. Також ця сума була зафіксована нами в декларації платника єдиного податку. Військовий, пам'ятаємо, що військовий збір у нас для ФОПів третьої групи Спрощена система оподаткування складає один відсоток від доходу, да, це він так вираховується, і єдиний податок п'ять відсотків від доходу, якщо ФОП не платник П Д В. Є, отже, податкова нам нарахувала, тобто да, дані податочки за саме з декларації платника е, єдиного податку. Є, всю необхідну інформацію ми зібрали, реквізити ми віднайшли вірні, так, суми ми е, віднайшли вірні, взяли з нарахувань, тобто з стану розрахунків з бюджетом, там нам нарахувала податкова дані суми, ми впевнилися, що нараховані вони вірно, тобто, да, слідуючий наш крок, це буде вже сплата саме даних податків. Нам потрібно буде зайти на розрахунковий рахунок ФОП, вся необхідна інформація в нас є зібрана, і сплатити, тобто просто сплатити. Після того, як ми сплатили, обов'язково нам потрібно буде зайти через день-два в наш електронний кабінет платника податків, зайти в стан розрахунків з бюджетом, віднайти назву платежу податку, який ми сплачували, а саме військовий збір та єдиний податок, провалитися в них і впевнитися, що в нас вже відбулися зарахування сплат по даним податкам податковою. Тобто, так, тут уже в нас буде зарахування, дата сплати податку, зарахування, сума. Сума буде ідентична нарахованої, тобто суми по, саме по даним податкам від податкової. І податкового боргу у нас вже не буде, тобто, да, тому що ми, ну, вже погашимо наш, наш борг перед податковою. Да. Тобто ми обов'язково, тобто обов'язково потрібно нам впевнитися саме в інформації, в даних про те, що після сплати відбулися також і зарахування по нашим податкам податковою, тобто тому що, щоб не було ніяких там збоїв, помилок і так далі. Тобто, да, не тільки можуть бути з нашої сторони, а й зі сторони системи, тобто податкової таке теж може бути. Ми впевнилися і тоді вже спокійні, що ми нічого не винні податкової, податкова нам. Але ще, дівчата, ось це проговорила повністю алгоритм, ще може бути таке, повернуся до сплати податку по військовому збору. Чому до нього? Тому що це новий податок для ФОПів, може бути таке, що не в кабінеті, в електронному кабінеті можуть не відображатися реквізити по військовому збору. Так, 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 так як це новий податочок, таке теж може бути. Лякатись не потрібно, просто потрібно зайти на сайт Д П С, ми в пошуковій системі вводимо сайт Д П С, ввели, ось це буде, він так, таким чином буде виглядати. Далі нам потрібно з вами буде, після того, як ми ввели ось в пошуковій системі сайт Д П С, зайти в рахунки для сплати платежів. Це що я роблю? Це я зараз захо-, хочу знайти реквізити військового збору для ФОПів на спрощеній системі оподаткування. В випадку, якщо в електронному кабінеті у мене не відображені, да, реквізити по військовому збору. Зайшли в сайт Д П С, зайшли в рахунки для сплати платежів, віднайшли нашу область, в якій, тобто, зареєстрований ФОП, в моєму випадку це Одеська область, да, я віднайшла. Далі я обов'язково переходжу в реквізити рахунків для сплати податків, зборів та платежів до державного та місцевих бюджетів по Одеській області. Я перейшла сюди, мені завантажився екселівський файлик звідси, да, з, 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 з мого з, ну, саме з рахунків, да, для сплати платежів він завантажився, і потрібно мені зараз розвернути дані по моєму екселівському файлику. Для чого їх потрібно розвернути? Тому що саме з цього файлу я хочу віднайти реквізити по своєму військовому збору. Тобто ось я бачу свій завантажений файлик, я хочу його зараз відкрити, тобто, да, він в мене зараз має відкритися, а, цей файлик.
Поки він прогружається. Так, зараз він в мене має відкритись. Прогружається. Він в мене відкриється, і після того, як він в мене відкриється, мені потрібно буде віднайти мій військовий збір. Тобто, да, а, ну, реквізити по моєму військовому збору. А, а саме, як я буду їх віднаходити? Я просто відфільтрую реквізити по коду платежу. Да, код платежу по даному податочку по військовому збору, який знаходиться на спрощеній системі оподаткування, в нас є наступним. одинадцять, ввожу одинадцять, нуль, одинадцять, сімсот. Ввела, нажимаю «Знайти все», мені віднаходяться автоматично, да, відфільтровуються реквізити. Ось по моєму військовому збору. Я зараз виділю жовтеньким кольором. Ось таким чином я віднайшла реквізити для сплати військового збору ФОПів, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Тобто це в тому випадку ми відшуковуємо, якщо дані реквізити в нас не відображені в електронному кабінеті платника податків. Отже, все віднайшли, все зберегли, цифри зафіксували по податкам, далі перейшли на наш розрахунковий рахунок нашого ФОП, зайшли в наш банкінг, да, і сплатили вже податки. Сплатили податочки, через декілька днів, день-два, зайшли в наш офіс, електронний кабінет платника податків, і впевнилися, що відбулися зарахування податковою сплачених наших податків. Тобто, да, що відбулося все вчасно, вірно, в повному розмірі. І собі працюємо далі. Дякуємо за перегляди, дякуємо за те, що з нами. Далі буде цікавіше.